Дивіться, ми вже приїхали і ми вже вдома, і я все розложила на стіл безплатку. Вітя все позаносив, звичайно. Я брала цього разу на двох, тому що Оксана не їздила, їй не вийшло поїхати, і я за її теж забрала. І подивіться, скільки пакетів, скільки всього, через те стільки більше. Я буду розпочинати з цього краю, це моя водичка, люблю пити. Так, починаємо. Це дали м'ясо, chicken. Я вибрала куряче, саме краще. Тут дві пачечки гомілки, а ось тут грудинка, такі полоски грудинки курячої. Можна нагетси, можна рублені котлети, супер. Далі ось такі це памперси для Єфремчика і вологі серветки. Це вже зразу прибираю. Салат, а салат ще один десь я взяла.
Та там.
Да, це вони дістали, дивилися. Ось такий салат. Я взяла дві пачки, щоб їм і нам. Ми любимо його. Я сюди дорізаю помідорки і огірочок, смакота. Так, сік яблучний, дуже добре. Дуже гарно п'ють. І мої, і Оксанини. Подивіться, молоко. І мені оце Танюшка розказала один такий цікавий лайфхак, чи як.
Лайфхак.
Ось ця ямочка, тут вона для того, це воно означає ще добре, свіже. І коли воно вже кисне, воно проходить, ну там срок годності, воно вже кисле, ця ямочка вибухає так, стає пряма, да?
Угу.
Вона бачила в Ютубі, і в їх навіть так було, да?
Угу.
Уявляєте, як прикольно? Я не знала ось цього. Я буду ждати спеціально. <laughs> Та ні, ми вип'ємо із хлоп'ям їмо. Зразу дали нам паперові рушники, це дуже добре. Ми їми користуємося. Та туалетний папір, це теж на двох, я розділю. Подивіться, скільки я набрала булочок. Що мої, що Оксанині, ось ці булочки дуже їдять. Подивіться, які вони м'ягесенькі, просто дуже м'які. Я роблю бутерброди, розрізаю і бутерброди. Можна навіть і хот-доги маленькі зробити. Так, так. І ось такі батони. Теж дуже-дуже м'які. Просто вони. Я того разу взяла попробувати. Мені так вони сподобались. Я роблю з часником, я вже показувала відео, то я взяла собі і Оксани. Я їй давала, вона якось не взяла, не попробувала. Ну, не брала, а я їй дала попробувати, і їй теж дуже понравилось. Навіть таке хлоп'я було. Оце хлоп'я дуже теж класне, смачне. Пачку ось таких маленьких круасанчиків. Вони пусті, але сюди можна всередину нутеллу, згущенку та любий крем, навіть можна ковбаску, рибку.
Угу.
Так, дивіться, набрала кукурузка і горошок. Масло ще дали і ось такий томат. Це воно томат іде, можна в голубці, в борщ. І туна, тунець. Риба тунець. Дуже добра вона, класна, вона в воді і смачна. Я завжди тільки ось ці такі беру. Там бувають і фасоль, і супи, різні соуси. Я те не беру, тому що ми його не їмо. Ми привикли їсти таке, що зварене. Я щось не можу відкрити і їсти суп із консерви. Пауза. Дивіться, далі вже розбираю пакетики. Капустину взяла. Це до салатів. Просто взяла, може зроблю. Ось такі макарони. Ви любите такі? Вони до чого смачні? Просто, не знаю, саме смачніше мені ось ці. Я завжди їх варю. Вони дуже скоро у нас йдуть. Так, 3 пачки таких взяла і ще ось такі ракушки взяла. Далі йогурт. Дивіться, йогурт теж взяла. Вона мені пропонувала, каже, бери йогурт. Я взяла теж, розділю на двох, щоб з'їли. Полуниця та банан буде добрий. І ось такі сухарики. Це для салатів. Це просто сушений хліб, але до салатів можна додавати. Чому взяла одну пачку? Я навіть не знаю. Я спочатку, це на початку, як я брала, і я не зрозуміла, чи нам зразу буду, як я йти, і все в одне зложувати на двох. І я перепитала, і тоді сказали так, і я вже це взяла, то я не знала. Взяла тільки одну. Вже рис взяла на двох по пачечці. Так, ідемо далі. Крекер. Оригінальний. Ось такий крекер. Дуже мої люблять. Ви їсте крекер? Добре. Бо мої беруть горіхове масло і з крекером так їдять. Дивіться, ренч взяла. Я так чувствувала, що Оксана її люблять. І мої люблять. Розпушувач, сода. Соди 2 пачки. Я, мабуть, це не буду доставати, тому що тут борошно. Покажи. Сьогодні у нас за оператора Танюшка. Тут ось 2 борошна та 2 цукру. Тут знизу ще одна. Саме головне, що мені треба, <laughs> мене кінчилось і борошно, і цукор на цьому тижні. То я вже просила в Оксани, а це якраз дали. Це дуже добре. Я його переставлю сюди.
Далі йдуть. Взяла перець ось такий. Такий великий, гарний. Я брала на салат, не беру багато, щоб просто або так їсти. Там ще набрала маленького. Ось ще один салатик. Це буде вам чи нам, ну, байдуже. Сіль. Уявляєте, мене теж сіль закінчилася, просила в Оксани. Мене все покінчалось, якось так вийшло, як була у нас свіжина. Ось таке варення, ви таке їсте чи не? Я взяла ради того, що я печу булочки з ним. Оце я взяла собі. І дивіться, макарон чіз. Я, наприклад, навіть не варю, буває ту пудлівку чи як те, що додається до цього. Просто беру окремо макарони, висипаю, вони теж добрі. І я так варю, не треба і це. То я беру такі теж макарони. І ось такі ще теж. Це як воно додається мак, бач, дюнер. Це з м'яском таке.
Угу.
Прикольно буде. І ось така ще паста туна. Але окремо вони в мішечках там заложені, що хочеш розводиш ту пасту, хочеш ні. Так. Ось так. Ідемо далі. Ще булочки. Вау! <laughs> Ось батони ще. Ось ці батони. Подивіться, скільки набрала. В морозиловку і супер! Потім не треба хліб купляти. І взяла ось такого хліба. Він тут дорогий. Уявляєте, було тільки дві хлібини. Він чорний, ну як чорний. І оцей хліб коштує $10. Уявляєте, він тут різні зерновий чи як, ну суміш, ви зрозуміли.
Угу.
Висівки всякі там. То я взяла дві такі хлібинки. Ось такий це сир, виходить, чи як трошки рідковатенький. Його можна і тісто і так їсти. Взяла ось такі. Я просто дуже це люблю. Мені так зручно. І ось такий ще сир. Це як моцарела в нас. Ну, може і таке. Так. І останній пакетик. Тут ще пропонували мівіну по-нашому. Я взяла, є beef, chicken. Я взяла і того, і того. Пару пачок. Буває, от буває, ми дуже рідко її їмо, але коли-небудь, от як захочеться мівіни. І я взяла.
Або в суп.
Ну, а да, ще в супчик я кидаю цей вермишельку і супер. Ось такі ще перчик я взяла трішечки, щоб на салатик або навіть просто так їсти. Я люблю до чогось додавати собі їсти. Яблук набрала, там є Єфремчик, да, мій помічник.
Дивіться, яблука і груші. Як і в того разу я набрала груші. Він так їв. Будеш груші? Ну, уже. Бежи, синку, але помиєш, добре? На, тримай, іди помий. Добре? І їси. Так. Це, я навіть не знаю, такі з карамелькою штучки. Це ще мівіна. Ось. І далі набрала ще ось такі яблука і пару апельсинів. Зелененькі яблука і апельсини. То і фрукти є, все є. Супер. Дуже файна безплатка. Мені тим, що можна тут вибирати, що ти хочеш, що тобі треба. І набрала картоплі, подивіться. Вже в нас закінчилась та картопля, яку ми осінню їздили збирали. Ну, хлопці наші. Я ось того разу, пам'ятаєте, брала ось таку картоплю червону. Вона дуже класна. Я її запікала чи щось я їй зробила. І я попробувала, і вона мені дуже сподобалась, вона смачна. То я набрала трошки такої, трошки такої мішок. Так. Вже я беру на безплатну картоплю. Так, ось так, подивіться, скільки всього, цілий просто стіл. Дуже добре, і це велика-велика допомога. Я вдячна, що, уявляєте, в мене кінчилася сіль, кінчилось борошно, цукор. Мені б треба було зараз їхати і купувати його. А так мені його дали безкоштовно. Я можу на ті гроші купити інше, що мені треба. Так само хліб. Я вже, можна сказати, не купую хліб. Дуже рідко я купую хліб. Я дуже задоволена. Всім бажаю гарного дня та мирного неба. Всім пока-пока.